Нашого уроку клас плазуни або рептилії. До класу плазунів відносяться три основних ряди: ряд черепахи, ряд крокодили і ряд лускаті. Більше всього представників у ряді лускатих це є підряд хамелеони, підряд змій і підряд ящірки. Є ще один ряд, який називається ряд дзьобоголових. До дзьобоголових відноситься один вид гатерія або туатара. Це найдрівніший серед сучасних плазунів, з'явився 200 мільйонів років назад, раніше від динозаврів і з тих пір майже не змінився. Зберігся лише на островах неподалік від Нової Зеландії, довжина тіла з хвостом до 75 см, маса 1 кг. Росте і розвивається вкрай повільно, зате прожити може до 120 років. Живиться дрібними хребетними, комахами, ящірками, яйцями птахів. Ознаки переваги, які мають плазуни порівняно із земноводними. Міцні та сухі покрови тіла. Шкіра позбавлена шкірних залоз і вкрита роговою лускою або щитками. Періодичне линяння, винятково легеневе дихання, удосконалення нервової та кровоносної систем, органів чуттів, мають внутрішнє запліднення, наявність зародкових оболонок в яйці і міцної оболонки, шкаралупи навколо яйця, яка захищає його від висихання і пошкодження. Набуття плазунами здатності розмножуватися на суші шляхом відкладання великих яєць, огорнутих щільною оболонкою, звільнило їх від необхідності повертатися у воду. Вони стали цілком наземними тваринами. Ороговіння шкіри і втрата шкірою дихальної функції зробили плазунів незалежними і від вологості навколишнього середовища, дозволивши їм заселити області з низькою вологістю. Ороговіла шкіра також зробила доступними для плазунів засолені ґрунти і морську воду, місця проживання абсолютно недоступні земноводним тваринам. Разом з цим відбулося посилення дихальної функції легенів за рахунок ускладнення їх внутрішньої будови і заміни глоткового дихання дихальними рухами грудної клітки.
Розселившись у всі кліматичні області земної кулі, за винятком приполярних областей, плазуни дали дуже велику різноманітність життєвих форм. Системи органів плазунів – це травна, кровоносна, нервова, видільна, дихальна системи, система органів чуттів. Роздивіться цю табличку самостійно, зупинивши слайд. Ряд лускаті тварини налічує величезну армію різноманітних представників. Це є різноманітні ящерки, найбільшою із них являється комодський варан. Також ви бачите ігуани, гекони, агами, хамелеони, змії – це є гадюки, удави, вужі, полози, кобри, пітони і так далі. Змії можуть впадати у сплячку при несприятливих умовах. У змій немає сечового міхура. Сеча з сечоводів надходить безпосередньо в клоаку. Унікальна будова черепа у змій дозволяє їм заковтувати жертву набагато більших розмірів, ніж вони самі. Абсолютно всі відомі науці змії є хижаками. Змії мають ніздрі, але за допомогою їх вони не можуть відчувати запах. Вони вловлюють запахи за допомогою роздвоєного язика, який використовується для збору інформації з навколишнього середовища і потім передає їх на аналіз в ротову порожнину. Ряд крокодили. Крокодили живуть у воді, на суходіл виходять для відпочинку та розмноження. Самки відкладають від 20 до 100 яєць у гніздо у піску. У багатьох видів самки виявляють турботу про потомство, охороняючи кладку яєць. Крокодили наділені здатністю відрощувати нові зуби. Процедура може повторюватися приблизно 100 разів. У порожнистих лунках старих зубів крокодила розвиваються нові.
Крокодил розпізнає найбільш незначні коливання у воді завдяки рецепторам, розташованим на щелепі. Крокодили, що живуть у наш час, пристосувалися до життя у воді, так і на суші. Вчені стверджують, що приблизно 3000 років тому жили крокодили тільки на землі. Предки сучасних динозаврів за зростом були вищі людини. Їх довжина сягала до 13 метрів. Крокодил здатний протягом року обходитися без їжі. Ці хижаки – довгожителі. Деякі особини живуть сотні років. Крокодили є канібалами. Це означає, що більш великий і сильний може з'їсти меншого. Якщо тварина на своєму шляху зіткнеться з чужою кладкою або ж з вилупленим дитинчатом, крокодил неодмінно знищить їх. Характерні ознаки ряду черепахи. Черепахи мають кістковий панцир, грудна клітка майже нерухома, беззубі щелепи, роговий дзьоб, розвинена мускулатура кінцівок і шиї. Ростуть упродовж всього життя. Черепахи розрізняють кольори. Черепахи в першу чергу орієнтуються на колір, а потім на запах і на смак. Їх найбільше приваблює червоний колір, також їм подобається і зелений. Вивченням черепах займається такий розділ зоології, як герпетологія. Найменшою черепахою в світі вважається капська крапчаста черепаха. Ці черепахи мешкають у Південній Африці. Морські черепахи мають унікальну здатність. Вони здатні затримувати дихання більш ніж на 10 годин. Це є абсолютним рекордом серед хребетних тварин. Отже, яке значення мають плазуни для людини? Використання м'яса багатьох плазунів для їжі. Це є ланка у ланцюгу живлення, шкіри і панцирів для виготовлення різних виробів. Інтенсивний вилов змій для отримання отрути привели в наш час до різкого скорочення чисельності окремих груп плазунів, особливо черепах, змій і крокодилів.
Для відновлення і збереження чисельності плазунів їх розводять в неволі, наприклад, крокодилів. Охороняють місця розмноження і забороняють промисел. Близько 150 видів і підвидів знаходиться в червоному списку. Серед змій понад 400 видів небезпечні для людини. Їхні яйця використовують навіть для харчування. Урок закінчено. Зробіть домашнє завдання, запишіть загальні риси класу плазунів у робочому зошиті.